Про меблеві тканини, а саме велюр та шкірозамінник. Ми, такі як і багато хто з вас, вважаємо, що шкірозамінник – це таке недовготривале явище, яке з часом зіпсується, стане непридатним до використання. Але є факти. Є такий тест, називається тест Мартиндейла. Він імітує посадку на тканину. Тобто посадка, якесь тертя, і ви встали. Посадка, тертя, і ви встали. Так от, оцей даний велюр, він із дуже якісною серією, коштує він приблизно $12 за метр погонний, і це його оптова ціна. Він на тестах показує 80-90 тисяч циклів. А оця штучна шкіра, цей матеріал 70-80 тисяч. Тобто, от якщо вірити тесту, а тест Мартиндейла – це один з найвідоміших тестів, взагалі відомий у всьому світі, йому можна довіряти. І тоді я не розумію, чому у деяких людей меблі, оббиті штучною шкірою, можуть зіпсуватися через 3-5 років. Можливо, проблема не в самому матеріалі, не в самій шкірі, не в самому шкірозаміннику, а в тому, що вони беруть меблі в дешевому шкірозаміннику.